Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets, в онлайн-академії Гудвіл року. Зустрічаємось ми на платформі www.odynets.top. Ви зможете знайти цю адресу за посиланням нижче під цим відео. А сьогодні ми говоримо про таке. Запит був наступний: особистий гудвіл чи бренд? Як все ж таки правильно говорити і презентувати себе? В перші 15 хвилин переговорів ми розібрали, а наступні, як позиціонувати себе, як оте внутрішнє, те, що ви, ті надбання у вигляді нематеріальних активів, які ви маєте, як їх правильно позиціонувати і як це робити так, аби не видаватись нікчемами, необізнаними людьми, невігласами. У нас дано, в яких випадках використовується словосполучення особистий бренд, коли людина так вважає, що так нібито правильно говорити. Значить, це самопрезентація, особистий бренд як такий і гудвіл. Як же насправді правильно говорити? Особистий бренд – це неправильне словосполучення, його не потрібно використовувати. Тлумачення, чому так? Це некоректний вислів, тому що goodwill – це є ділова репутація. Ділова репутація, престиж і цінності. Правильний вислів буде починатися наступним чином. Речення. Моя особиста ділова репутація, тобто goodwill, полягає в тому, і далі ви починаєте розкривати. Чому це так? Дуже примітивно, значить, в економіці, в управлінні не, розумієте, це поняття бренд, це торгівельна марка, так? Його почали використовувати, тому що воно найбільш поширене. А правильно говорити goodwill, тому що goodwill – це ділова репутація, яка стосується і людини, і компанії. Як ви можете сказати, що я, наприклад, як ви собі це уявляєте? Я Роман, у мене добре ім'я, Роман – це мій бренд. Ну це ж не сенітниця, так? І далі, от я коли представляюсь вам, да, я кажу, що я Роман, а коли пишу текст, Роман, ну я ж кажу і прізвище своє, Roman Odynets, а походження я визначаю як Роман Миколайович, тобто мій батько Миколай. І прізвище Одинець, воно перейшло до мене від дідуся, від пращурів. І коли ми говоримо, ми вже нібито накопичуємо ділову репутацію. А як вона особиста, особистий бренд і особиста, от це неправильне, так? Це ж не торгівельна марка, ми не торгуємо своїм ім'ям. Воно впізнаваність. Якщо ви надаєте якісні послуги або представляєте, як я особисто представляю продукти, автором яких я є, то я мушу казати, що моя ділова репутація така, така, така. Я не кажу, що Одинець – це мій бренд. І коли мені так говорять, я намагаюся вже в академічному сенсі донести думку про те, що правильно говорити гудвіл. Тому що гудвіл є вмістилищем бренду, тобто торгівельної марки. Я, як Одинець Роман Миколайович, можу бути власником безліченної кількості торгівельних марок. От у мене, наприклад, Гудвіл року, так? Це моя торгівельна марка. Я виступаю під знаменами торгівельної марки Гудвіл року. Ми наносимо на наш з вами бізнес-пакет і винесли в серце, на вершину, якщо розглядати пошарово, так, в такому багатовимірності, то це на вершині знаходиться у нас. І Goodwill – це престиж, репутація і цінності. Так от, як представляти Goodwill, особистий Goodwill, вже правильно, да, будемо говорити, особистий Goodwill як представляти в ході перемовин або переговорів, коли вже, або коли ви готуєте навіть не в переговорній практиці, а коли ви готуєте презентацію, наприклад, маркетинг-кіт якийсь, айдентику виготовляєте, тобто наскрізний такий вимір, коли певний меседж буде інтерпольовано і екстраполювано в будь-які носії інформації, і він буде відображати ваш особистий гудвіл. Не особистий бренд, а особистий гудвіл саме.
Так, ми власне, знову ж таки будемо використовувати нашу бізнес-пісочницю. Бачите, от дивіться, на додачу до того речення, яке ми почали. Моя особиста ділова репутація, тобто гудвіл, полягає в тому, далі ми говоримо, що я від себе, як на зразок, я є автором цього методичного забезпечення, яке надаю вам в вигляді послуг, інформаційних послуг, і я є автором корисних моделей трансформерів, корисних моделей пристроїв, які трансформуються під час роботи, відпочинку і розваг, тобто такі метаморфози з ними відбуваються, це м'які мобільні меблі модульної конструкції. І вони найкращі в світі, номер один, це високий бенчмарк, високий рівень. І вони здатні переміщатися в часі і просторі, і структурувати його, і відтворювати його, і приносити користь будь-якій людині в будь-якій точці цієї планети. Тому далі, метод. От ми сказали з вами, що я вже проговорив, так, що методи, власне, от цю методичку, яку я вам доношу, і всі ті знання, які ви отримуєте у вигляді послуг від мене, так, без актом і жестом доброї волі, це є методи, які я використовую. Далі, матеріально-технічне забезпечення. Ну, власне, бачите, от цей бізнес-пакет – це матеріально-технічне забезпечення. Так, оцей аркуш паперу, на якому я готую інформацію, аби докладати вам, це матеріально-технічне забезпечення. Так, оцей пристрій, завдяки якому ми записуємо цей відеорядочок. І я потім його викладаю в мережу інтернет і YouTube канал, потім переглядається вами і через пристрій. Це матеріально-технічне забезпечення. Обабіч, так? І завдяки цьому відбувається процес, який спілкування, взаєморозуміння між нами. Далі, коли я створюю корисні моделі трансформерів, найкращі, з найкращими в світі показниками і номер один в світі, це я використовую матеріально-технічне забезпечення? Так, звісно, бо мені потрібно купити матеріали, їх довести до того стану, коли їх будуть збирати на виробництві, потім отримати вже в вигляді готовому, проконтролювати якість, аби вона відповідала моїй діловій репутації, моєму гудвілу, а не торгівельній марці, розумієте? І я ці процеси відтворюю. І це є так само матеріально-технічне забезпечення. Далі, фінансова складова, money. Це ми завершуємо причинний рівень. Фінансова складова важлива. Для того, аби зібрати для вас корисну модель трансформеру, пристрою для роботи відпочинку і розваг, я маю вкласти фінанси, маю вкласти. Це рушійна сила. Ми казали з вами, що це інвестиційна сила, яка приводить до руху інших гравців. І це є, якщо уподобити до людського організму, це є кров або речовина, яка доставляє нібито споживні речовини для кожної клітинки, а клітинка потім будує наш організм. І так само засоби платежу, гроші, виступають в цій якості. Далі, перший рівень закрили. Далі у нас з'являється продукт, який так само, коли попадає на поличку, він відображає goodwill, ділову репутацію тих людей або тієї людини, яка є автором. Далі, place, місця. От у нас місце нашої зустрічі – платформа інтернет на хостингу YouTube. Ми ж обираємо метод спілкування, так? У нас є платформа ОДИНЕЦЬ Топ, там текстовий формат і підгружається вже YouTube канал у вигляді відеоповідомлення. Це так само, це різні інтегровані між собою в мережі інтернет нові інноваційні місця, де зустрічаються люди. Далі, прайс. Тут ми маємо зауважити, що ціна якість, оця основна риса, яку ми підводимо в той момент, коли надаємо послуги або товари, вона ґрунтується на основному, на причинному, на бізнес-рівні, на оцьому, який ми розібрали тільки що. На рівні M. Man, Method, Matter і Money. Далі.
Промо, промоушен, просування. Просування – це, власне, і є те, що формує goodwill. Те, від чого людина відштовхується або організація, або всі гравці, тобто клієнти, компанії, всі гравці на вільному середовищі, яке ми називаємо ринкове середовище, які всі виграють, всі отримують свої преференції, всі сподівання свої, і всі задовільняють потреби свої. Так? Тому ми кажемо, що goodwill – це є імператив нематеріальних активів, який включає в себе бренд, торгівельну марку. І коли мова йде про особистість, про людину, про амбасадора, про фаворита, про лідера, про піонера, інноватора, про таку людину, яка фронтменом виступає, яка доносить до загалу широкого, то ми не маємо права використовувати словосполучення особистий бренд. Це некоректно просто. Якщо ви хочете, якщо вам це не шкодить, то, будь ласка, якщо ви хочете виступати у певної частки людей, в їх очах виступати як людина не дуже освічена, то, будь ласка. А якщо ви хочете робити і розвиватися, робити більш досконало, то, будь ласка, використовуйте правильні речі, правильні словосполучення, і особистий гудвіл – це дуже вірне рішення буде для вас. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, рекомендуйте канал, бо Goodwill це ще й мистецтво рекомендацій. Долучайтесь і розвиваємося разом. Дякую за увагу. Я в межах 15 хвилин буквально на пальцях вам довів, що до чого, розповів, як, розклав по поличках. Будь ласка, використовуйте.